Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні ми будемо точити ролики на гріндер. В операції, яку я роблю досить таки часто. Вже мені, чесно сказати, навіть піднадоїло. Значить, ролики будемо точити на гріндер стальні. Ширина ролика тут в мене накреслення зазначено п'ятдесят вісім, у нас буде п'ятдесят. п'ятдесят на вузьку ленту. Значить, п'ятдесят ширина, решта все зберігається. Цей отвір свобідний, тому що тут підшипники. Значить, два ролика рівних, так, це вони йдуть на передню площадку в гріндері. І один ролик, і один ролик бочко, бочкообразний. Де то він у нас є? Де то він у нас є? Коротше, і один такий самий, тільки бочкообразний. От. Ну що ж, будемо точити зі сталі. Зараз беремо на токарний і будемо дерти потрохи. Так, взяв я в патрон ковбасу. Сталь марки ка ен, тобто какая нашлась. Ну так, по, по ощущениях, сталь двадцять, сталь сорок п'ять, отак от. Ну, коротше, дрем до діаметра, до діаметра п'ятдесят дев'ять. Так, ще міліметр дамо. Так, тепер відрізним різцем я прорізаю канавки, так як будуть наші ролики. Прорізаємо канавки на глибину п'ятнадцять міліметрів на сторону, тобто тридцять на діаметр. Так, тепер сверлимо отвір. Діаметр чотирнадцять. Оборотики шістсот. З емульсією. Йде досить удачно. І розсверлюємо сверлом на тридцять два.
У нас канавка, яку ми прорізали, на пару міліметрів менший діаметр, тому у нас ролик вивільняється і опиняється, і опиняється на сверлі. О. І так далі. Так, останній ролик не, не сверлю, не відрізаю, роблю бочкообразність. Тобто каретка в станку розвернена на півтора градуса. Тут я зробив засічку центр. Значить, починаємо. Так. І точно так само, але в другу сторону. Так, після цього ми наші ролики розтачуємо посадки під підшипники. Значить, верх у нас є базою. Виставляємося до сотки. От, і розтачуємо в упор на глибину вісімнадцять з половиною. Так, розмір я контролюю по індикаторному нутроміру. Розмір у нас має бути тридцять п'ять плюс сотка. На, в даний момент у нас є тридцять п'ять мінус дві сотки. Значить, додамо три соточки. І поїхали. Це вже йде чистова. Чистова обробка. Чистова розточка в розмір. Тут йде розмір плюс сотка, підшипник має зайти з зазором, то є вільно якби. Так, і легенька фасочка західна. Є. Так. Цей, цей ролик у нас готовий. Тобто у нас є упор під підшипник з одного і з другого боку. І так далі всі три. Так. Тепер точимо оськи. Обдираємо грубо, ріжемо різьбу, відрізаємо.
Тут у нас буде різьба дванадцятка. Ріжемо різьбу зразу і відрізаємо. Після відрізки, після відрізки ми отримуємо таку от заготовку. Е, тут в нас е, посадки ще нема, тут пів міліметра в плюсі. Тепер ми беремо за цю частину кулачками і протачуємо тут під різьбу.
Так, а тепер роблю чистову. Тут у нас розмір має бути п'ятнадцять в мінусі сотка. Так, ще дві з половиною десятки. чотири сотки плюс. Значить, шість сотих ще треба. Так, хлопаки, ну що ж, готові наших три осі. Е, на бочкообразний ролик йде вісь отака от коротенька, тому що там він вкручується в кронштейн. От. А тепер що нам треба ще зробити? Нам треба зробити розпорні втулки. Зараз я поясню, для чого вони є. Значить, так от, я намалюю схематично. Це є в нас осьова лінія, так? І це є в нас наш ролик. Є наш ролик. Е, так, в ролику у нас є посадка під підшипник. Одна і, відповідно, друга, так? От. Тут у нас стають підшипники. Стають підшипники. Так, значить, це в нас є тіло ролика. Я малюю схематично для того, щоб пояснити суть. Це є в нас тіло самого ролика. Це є в нас підшипники. Так? Підшипники мають внутрішню обойму. Тепер у нас сюди стає наша вісь. Так, як вона у нас стає? Вона у нас стає так. Тут у нас йде такий уступчик. Уступчик. Так. Тут у нас пішла різьба. Так. Далі вісь пішла наскрізь через ролик. І тут вона в нас вийшла. Вісь ми заштрихуємо в інший бік. Це є в нас наша вісь. Так.
Є наша вісь. Вона в нас пройшла через, через підшипники. Понятно, так? Тепер тут у нас є різьба. Тут у нас є різьба, тут ми будемо затягувати гайкою. Коли ми будемо затягувати гайкою, то підшипники почнуть вклинювати, тому що обойми їх почнуть, почне гайка тиснути на внутрішню обойму, і підшипники будуть вклинювати, будуть грітися. Тому для цього тут ми зараз додамо ще розпорну втулочку. Розпорну втулочку. Я її отак от заштрихую. Розпорна втулка, чітко на оцю от відстань в плюсі десятка між підшипниками. І коли ми будемо затягувати гайку, то ми підшипники зіжмемо, е, внутрішню обойму прижмемо до оськи, до втулки. Коротше, ми зажмемо підшипники тільки внутрішні обойми. От. І тоді все буде нормально, все буде чітко. Втулка у нас йде свобідними розмірами, внутрішній діаметр п'ятнадцять. Будемо робити з труби. Ну що ж, зараз зробимо. Так. Значить, значить що? Виточив я втулочки. От, вони сюди вільно заходять. Значить, як воно буде працювати? Значить, у нас є підшипники. Підшипники сюди заходять з зазором від руки. Заходить один підшипник, заходить втулка, заходить другий підшипник, звідси зажимається гайкою. Ну, але понятне діло, що це все збирається вже в ролику. Тобто підшипник сюди заходить, теж, ну, не зовсім від руки, але зайде. Тут сотка плюс. О. О. Так. Втулочка. Другий підшипник звідси. Тут не можна давати ні натягів, нічого, тому що е, ролики в нас обертаються на досить великих обертах. На досить великих обертах. Що це означає? Це означає, що якщо в нас гріндер моторчик крутить три тисячі оборотів, і ролик у нас ведучий діаметром сто п'ятдесят п'ять, о, і звідси зажимається шайба. Зараз візьму шайбу, зажму гайку, і все виходить чітко. Шайба і гайка. І гайка. І, коротше, якщо ми оце навіть зажмемо, що є дурі, то в нас ролик все рівно не вклинить. Тому що в нас Не знаю, видно вам, не видно. О. Все плавно, все класно, все чітко. От. Ну і зараз е- зберу, гайки поміняю на інакші, зберу і покажу, як воно в результаті вийшло. Ну що ж, готові наші три ролика. Тут у нас гайка з пластиковим фіксатором. От, тобто від провороту, від самовідкручування. От, получилось досить удачно, все вільно, акуратно прокручується. Я ніколи не роблю ролики е, так, в плані полуфабрикату. Я завжди роблю зі своїми підшипниками, зі своїми осями і повністю під зборку, під ключ, і в комплекті даю завжди гайки, шайби. Тобто ролики їдуть до клієнта, зроблені під ключ. Людина тільки ставить і працює. От, тоді я впевнений в результаті. От. Ну, тут що? Тут якби основне це зробити соосно підшипники, соосно посадки під підшипники і зробити їх в розмір, тому що ролик у нас буде обертатися на оборотах близько вісім-дев'ять тисяч оборотів. Якщо тут буде щось зроблено косо чи криво, він почне грітися, почне клинити, почне пробуксовувати на валу і вся робота піде на смарку. Так що, ну таке. Матеріал, в принципі, тут ролі не грає, можна робити зі сталі. Я знаю, що роблять ще й з дюральки. От, ну, то есть тут якби діло, діло індивідуальне. Я роблю зі сталі завжди, в себе на гріндері робив, у мене ролики стальні. В принципі, в принципі, повністю, повністю влаштовує. От. Ну, думаю, моє відео було помічне для тих, хто буде е, робити ролики перший раз, пробувати. В принципі, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу, всім удачі!